Якщо вам цікаво подивитися, як виживають художники в Канаді, то ви зайшли в правильне місце. Вітаю вас, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, в місті Гамільтон, провінція Онтаріо. В цьому влозі я вам покажу тиждень з мого життя. Зазвичай я показую не тільки свою роботу і картини, але й ще трохи буденного життя, тож сподіваюся, що вам буде цікаво і приємного перегляду. В нашому місті є мережа таких секонд-хендів, в яких можна принести речі, і тобі дають такий талончик на двадцятивідсоткову знижку. В нас якраз після прибирання назбиралося купа речей, я їх віднесла туди і вирішила зайти в бібліотеку. Ну, тут така є бібліотека, де продаються книжки, і вибрала собі декілька книжок. Мені дуже подобається, що тут можна знайти різні цікаві книжки і взагалі недорого, починаючи від трьох доларів до десяти, можна купити собі цікаві книжки. Я завжди любила читати і ніколи не думала, що буду читати англійською, але зараз вже цей час настав, тож я залюбки заскакую сюди придбати собі щось новеньке. Цього разу я купила декілька книжок для нашого молодшого сина, йому вісім років, він теж почав вже читати. Раніше це було дуже важко його привчити до читання, а зараз він сам уже бере книжку і йде читати, чому я дуже радію. Пишіть, до речі, в коментарях, чи любите ви читати і чи читають ваші діти, і що вам найбільше подобається. В дитинстві я обожнювала читати детективи, це було моє просто саме улюблене. Я, до речі, якраз таки закінчила читати книжку про відьму, і тут я знайшла ще сутінки, першу частину, звичайно ж, я їх купила і вже читаю.
<laughs> Ми вийшли пити каву. <laughs> шістнадцять градусів тепла. Діма одів курточку, жилетку. Дім, це дуже смішно. Ти навіть зимою не одягав ніколи. І курточку, і жилетку зверху. Просто в нас на цій стороні прохладно, і він каже, що це моя сторона, де можна заморозитися, а на його стороні сонце. Мені там жарко, а йому тут холодно, і він ось в знак протесту нарядився.
Знак протесту, знак підтримки, я ж то з тобою.
Спасибо.
Знак протесту я можу піти на
Да, тільки зараз на відео я почула, який в мене сміх. Угу. А ще я просто обожнюю пити каву зранку на свіжому повітрі. Хто на мене підписаний, той бачив, що навіть взимку, коли сніг, я виходила, щоб випити кавки. Посадила дитину на автобус і пішла працювати. До речі, я записала прямий ефір, і в мене є це на каналі. Якщо вам цікаво, я прикріплю посилання. Можна піти подивитися, чомусь дуже мало людей ще його подивилися. І така ось осіння гарна картина в нас вийшла.
Боже, сходили в спортзал, а тепер Такий чайочок п'ю з цинабончиком. Спекла тільки що. Сьогодні у нас п'ятниця, доброго ранку. Щось небо затягло. Не передають дощу, але щось затягло. Дивіться, як моя хризантема вже розцвіла. Така класна. Пишненька. Я вийшла пити каву. Дивіться, які в мене тут прекрасні ріпяшки. Зараз поп'ю кавки і буду Авдія, Авдія в школу вести. І сьогодні ми ще збираємося поїхати на арт-крау, на суперкрау. Це такі, така ярмарка велика для артистів. Але там сьогодні буде інша історія, я вже давно туди не їздила. Сподіваюся, що щось в мене там вийде, і взагалі вийде знайти місце, щоб стати, бо трохи не зрозуміло, як там це все буде відбуватися. Ну, побачимо, що нам принесе цей день. Я прийшла в майстерню, зараз мені треба це все підготувати. Беру картини деякі, тут теж познімала, то вішала, вішала, тепер знову познімала. Цього разу я буду робити великий розпродаж. У мене тут картини будуть просто по п'ятдесят доларів, такі, які... О, ні, це не буде за п'ятдесят доларів. Це з новеньких. На неї, до речі, є принти. Це зараз переставлю, вона сто коштує. Ну і дуже багато різних картин. Я буду сьогодні вообще по п'ятдесят доларів продавати, якщо будуть брати. Ось ці картини, які в мене були по сто, я їх буду розпродавати. Так, цього року тут отак все виглядає. Якщо я кажу цього, я тут ще ні разу не була. Ось тут ми будемо стояти. А? Ставимо зонтик. Передвигати?
There's no more space, see?
Hello, would you like a live sketch? How's it going?
Hi.
Come by and get a live drawing done if you want.
Okay, thank you.
Ну, так, все так.
Зараз майже третя година, тут уже ходять люди. Хоча це все починається о шостій. Взагалі написано, що о шостій, але вже
Раз на рік в центрі міста Гамільтон проходить цей ярмарок. Він йде три дні, називається він Суперкраул, що перекладається як супернатовп. Коштує це шістсот доларів за три дня. Це, в принципі, недорого порівняно з українським фестивалем, який проходить в Торонто, де участь в фестивалі коштує дві тисячі сімсот, уявіть собі, доларів. Для всіх, хто не вспів або не захотів платити гроші, не спі-, не встиг зареєструватися, тут є ось такий, сказати, така територія спеціальна для вендорів, які виставляються безкоштовно. Але ж треба прийти і зайняти місце. Ми встигли. Пару років тому, коли мені розказали про цей ярмарок, я теж хотіла зареєструватися, але вони дуже швидко, якби в квітні ще вони виставляють реєстрацію і всі дуже швидко реєструються. Я подумала зареєструватися, а потім я передумала, тому що, почитавши там відгуки, я чомусь зрозуміла, що не факт, якщо ти заплатиш, не факт, що ти займеш собі місце. Але цього року я вже туди сама прийшла і розпитала у вендорів, які брали участь раніше, і вони сказали, що заплативши ці гроші, ти отримуєш таку велику палатку і місце, яке буде закріплено за тобою три дні. Тож на наступний рік я думаю, що я зареєструюся і піду туди. І реєстрація відбувається ще в квітні, і дуже швидко люди розкуповують собі місця, тож наступного року, сподіваюся, я встигну.
Так, завжди, як завжди, до вас трошки поснімаю. На даний момент дуже спекотно. Can I make a video?
It's his work, actually.
Okay. Nice. Beautiful.
I use real flowers and plants.
Yeah? Beautiful setup. Beautiful setup.
Like it, it works well.
Hi.
You're not boring me.
<laughs>
I've just been here since early this morning.
Like the cinematic ones, but I create like um, It's the Bay logo. Yeah, I just figured, you know, it's going away. May as well have something. So would you like a little stamp at the bottom?
Sorry. Where?
Oh my God. Not yet. I'm not settled yet.
Are you recording? Yeah.
Hello. Is there anything I can help you with?
No, I'm just making a video. Are you okay with it?
Yeah.
Thank you.
So uh, I know, yeah, I know that. So these are for twenty-four. Yeah, okay, just two boxes of that.
Так, вже пів на четверту. Нагадую, що це все взагалі має починатися о шостій, але зараз пів на четверту, вже тут всі місця зайняли. І ми не на головному цьому місці, ми сидимо на такому, як називається, супермаркет, і тут всього-навсього е, декілька вендорів, не знаю скільки, може п'ятнадцять, двадцять максимум вендорів. І ми тут сидимо. Я зараз тут на креслі, пару картин. Поки що люди ще не ходять. Ну так, трошки є, але не дуже багато. Але дуже спекотно, добре, що в нас є парасолька. Бачите, ще поки нікого нема. У мене тут кава, водичка. Я собі сиджу. Ось тут так це виглядає. На-на-на-на-на. Так, Діма мені приніс кушать. Кола. Місо супчик. Oh my goodness. Ось такий сет мені приніс. О, боже, як це смачно пахне. Давайте почнемо з супчика. Ммм. So good. Дуже смачно. Мм. Боже, місо суп.
В общем, оці суші з риби, яка почала пропадати. <clears throat> Оці роли з риби, яка почала пропадати. Повернути ми їх не можемо, бо Діма вже поїхав, у мене нема ні чека, ні нічого. Коротше, засмутилася я. Ці хороші, я їх з'їла, ці теж хороші, а оці викидаю. Так, шоста година. У мене ще й досі нічого не купили. Людей більше, але всі, мені здається, там на тій вулиці. Це ми тут за рішоткою сидимо, як бомжи. Ну, подивимося, що буде. Люди проходять мимо.
Шостої години людей було дуже небагато, мені здається, ходили тільки вендори, дивилися, що в кого виставлено. Коли вже зайшло сонце після шостої, то почали потроху йти люди і почали дивитися картини. Я була спочатку дуже засмучена, тому що, ну, справді не купили жодної картини, хоча минуло вже декілька годин. Але потім людей ставало все більше і більше, і люди почали дивитися на картини, цікавитися. Особливо їм цікаві були ці коробки з розпродажем. Е, моє спостереження, люди дуже люблять колупатися в всяких коробках. Мені нагадує котів, яким купиш ліжечко, щоб спати, а вони лізуть в коробку. Такі люди тут їм виклав всі гарні картини, а вони лізуть в коробку, щоб викопати щось такеньке.
Так, в мене ще немає світла, зараз має приїхати Діма, вже потемніло. Вже у нас сусіди всі повключали світло. Тільки не я, в мене ще немає. Дуже чекаю на Діму. Хочеться, щоб було світло, нічого не видно. Так, ну що, ми перевезли світло. Тепер в мене все видно. Ось таку лампочку повісили на батарейках на зонтик. Тепер це так гарно виглядає. Там, звісно, в центрі дуже великий двіж.
Так, майже дев'ята година. Ще трошки ходять люди. Навіть не трошки, вони добре ходять. Там прям на головній вулиці, там прям такий двіж. Що, у нас вже майже десята година. Я вже жилетку наділа, включила ще дві лампочки. Ну, двіжуха тут іде ще нормально, дуже багато людей. Діма пішов за кавою, зараз будемо пити каву. М-м-м. Дімуша прийшов, каву приніс. Дякую. Трошки розповім про фестиваль. Цьому фестивалю вже більше п'ятнадцяти років, і організували його художники. До речі, це вулиця, на якій дуже багато галерей. І він зроблений взагалі для митців, для всіх людей, які роблять якийсь арт або щось створюють своїми руками. Але незважаючи на це, тут також багато продають якогось одягу, вінтажні речі, платівки, книжки. Хоча це не є арт, але все одно люди якби ламають правила і йдуть. Тож цей фестиваль зробили для того, щоб художники могли прийти і показати свою творчість, також продати. Дуже багато теж музикантів. На цьому саме фестивалі є дуже велика сцена, і на ній виступають там сотні музикантів по черзі. І зараз я з вами йду показати одну з вулиць. В принципі, тут перекрита одна вулиця, але ще отакі провулки теж. Я трошечки пробіглася вам познімати, бо ж не могла відходити далеко від своєї палатки.
І ось так виглядають палатки, які, е, за які платили гроші. Подивіться, мені здається, дуже гарно виглядає, прям таку можна галерею зробити. І як бачите, тут виставляються художники навіть цілими спілками, продають постери свої, картини і різні картини, ну тобто не такі, як я продавала, що в мене максимум картина коштувала п'ятсот доларів, а тут картини і по тисячі, і більше доларів продаються, тож я вважаю, що є сенс взяти собі таку палатку і зробити таку невеличку галерею. Ось так перекрита вулиця, і тут також стояли туалети, біотуалети. Зазвичай тут туалети всі нормальні, ніколи там немає нічого неприємного, звичайний біотуалет, в якому немає ні запаху, нічого, тож це теж дуже зручно.
Вже початок дванадцятої, дивіться, який тут ще двіж.
Хотіла ще сказати, що кожної другої п'ятниці в літній сезон робиться такий міні-фестиваль, похожий на цей.
Ось так от, коротше, тут стоять вендори, ті, що заплатили. Ну, дуже непогано це виглядає.
Вам показувала ці теж ярмарки, хто на мене підписаний, і це було безкоштовно, якби є безкоштовно, але ось оця, яка проходить раз на рік, то вона коштує шістсот доларів.
Я думаю, на наступний рік треба буде зробити. Я думаю, що це е, палатки тут готують. Що це не...
І ось такі палатки предоставляють людям, і вони стоять прямо так посередині цієї вулиці.
Бачите, вони всі такі однакові. Ну, це вартує.
Тобто, коли цей звичайний суперкраул, там теж перекривається вулиця, тільки вендори стоять по краях дороги, ніхто не стоїть отак от посередині.
сто доларів це не дві п'ятсот. Клас.
Тож, я думаю, що вам цікаво, для вас спеціально пробіглася, тож не пошкодуйте вподобаєчки і написати коментар, якщо вам було цікаво. Теж буду дуже вдячна і щаслива, якщо ви підпишетесь на мій канал. Дуже хочу, щоб в мене вже було п'ять тисяч підписників. Тож це я для вас познімала, і ось так от виглядає ця частина, де ми були, називається вона супермаркет. І за ось такою рішоточкою я називала це такий звірінець, кажу, ми в звіринці сидимо. І коли туди заходиш, то тут оці всі вендори, які безкоштовно виставляються.
Скільки людей. Ще щось тут в мене світить, вже лампочка моя потухла. Так, без двадцяти дванадцять. Ми тільки що загрузилися. Ще люди грузяться. І все, їдемо додому. Finally! Доброго ранку. сьома п'ятдесят чотири. Я їду. сьома п'ятдесят чотири я їду на ярмарку. Вчора ми приїхали е, на о дванадцятій, начало першого. Сьогодні Діма о шостій, о п'ятій тридцять поїхав зайняти місце, тому що там дуже невеличкий простір зробили для вендорів, ну, тих, що безкоштовно.
І нам сказали вчора ті, які бували вже, що треба о п'ятій, о п'ятій тридцять займати місця. І добре, що він поїхав, тому що, ну, ми б не зайняли. Якби ми поїхали зараз о дев'ятій, то ми б вже не зайняли місця. Ах, така ось двіжуха. Так що я зараз їду з картинами. Він зайняв, він поставив стіл свій і сидить там. А я зараз приїду, будемо розставлятися. Отаке життя, отака двіжуха, guys. Тож їдемо, подивимося, що принесе нам сьогоднішній день. Вчорашній день був хороший. Спочатку цілий день було взагалі нічого мене не купляли, а коли настав вечір, то в мене почали купувати картини. І я була дуже щаслива, тому що ну, нам зараз ну, дуже потрібні гроші, бо треба купити Акіму машину. Так що такі справи. Тож їдемо з Богом. Так, мені ще треба заїхати в Долараму. Зараз мені треба купити упаковочний папір і наліпки. Тож іду в Долараму швиденько. Так, ми приїхали. Сьогодні я буду ось тут. На цю решутку збираюся повісити картини. Це ось е, майже дев'ята година. Сьогодні тут ось так. А тут мав бути наш приход, але ця дівчинка тут стала на морозі і стоїть. Такий сьогодні двіж, от уявіть, о восьмій ранку вже тут ось таке. А. Все, почався дощ. Хоча нічого не пред- не передвіщало дощу. Погоді показувала, що дощу не буде. Діма пішов за клейонками. Все, пішов дощ. Я так все понакривала, все-таки відкрила цю парасолю. То що коли ми повідкривали парасолі, прийшов якийсь пан і сказав, що парасолі не можна. Ну і зараз отак все виглядає. Sorry. Трошки поприкривали. Такое.
А я також обіцяла вам розповісти, скільки я заробила, тож за два дні фестивалю я заробила тисячу доларів, і ці гроші якраз пішли на подарунок нашому сину, тому що на наступний день в нього був день народження, і ми купили йому машину. Тобто ми додали йому на машину до тих грошей, що він вже заробив. Тож у Акіма тепер є машина, і йому вже вісімнадцять років.
Знову пішов дощ. Парасолька, всі все понакривали. Три каплі, але якщо попаде на картину, то зіпсує. Вже п'ята година, я збираюся зараз їхати додому. Зараз буду носити потрошку ці ящики, бо я сама.
Другий день був не таким удачним, як перший, тому що, по-перше, нам прийшлося прийти дуже рано, і мені прийшлося піти теж рано. Фестиваль до першої години ночі, а я покинула його о п'ятій, десь о пів на шосту, тому що ми потім поїхали на день народження.
Я співаю твою посмішку, сонце на горі, бачу твої очі, в них тонути хочу я.
І ось таке в нас було завершення дня. Ми приїхали на день народження, класно провели час, заморені, але щасливі. Я дякую вам за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося. Напишіть, як вам такий формат відео. Дуже чекаю на ваші коментарі. Ваші коментарі, до речі, надихають мене робити нові відео для вас. Дякую всім і всього вам найкращого.
Цвітуть сади для тебе, там сміються діти, там зачарована.
Над зірками ніч не зімкнеш очі, бо вони тебе розглядають, а трави тебе лоскочуть, і я малюю тебе, а чи ти мене бачиш, я співаю тебе, а чи ти мене чуєш, я танцюю тебе, а чи ти відчуваєш, я? Я.